Вітаю! Відомо, що заняття спортом позитивно впливають на здоров'я. Фахівці ж радять займатися фізкультурою з дитинства. Спорт загартовує, дисциплінує, вчить досягати цілей та, попри труднощі, йти до мети. У плавбасейні Рівненської АЕС за десятки років його функціонування підтримували себе у гарній фізичній формі, поліпшували здоров'я і займалися спортом тисячі відвідувачів. Впевнено почувати себе у воді навчають інструктори комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС. Сьогодні у програмі «Шлях до успіху» ми розповімо вам про юних спортсменів, які вже досягли серйозних спортивних успіхів, але і прагнуть і надалі розвивати свої навички в улюбленому виді спорту. У плавбасейні «Енергетика» КДЮСШ РАЕС проходить заняття однієї із спортивних підліткових груп. Це вихованці старшого тренера-викладача Олександра Савчука.
Дехто з цих дітей вже давно в мене займається, а дехто тільки з вересня місяця. Ця група вже сформована не по віку, а по розрядам. По тому, як діти витримують навантаження і можуть витримувати. Треба їх відбирати, щоб це був, скажімо так, здоровий спаринг. Тут відібрані другий дорослий, перший дорослий, кандидати в майстри спорту.
Олександр Савчук тридцять сім років професійно займається плаванням. двадцять один з них навчає цьому виду спорту дітей. Він майстер спорту України з плавання, а також рекордсмен України та чемпіон України в естафетному плаванні. Вихованці Олександра Савчука, які займаються в спортивних групах, тренуються практично щодня. Заняття тривають впродовж чотирьох годин і значно відрізняються від уроків з плавання в інших групах.
Навантаження зовсім інше, об'єми зовсім інші, завдання інші. Спочатку розминка обов'язкова на суші, тобто на бортику, біля бортика, на каріматах, там, з деякими тренажерами, які в нас є. Це обов'язково. Це залежить від того, чи скільки часу у нас до змагань.
В Олександра Савчука понад сорок вихованців, дванадцять з них займаються у спортивній групі. Вони постійно беруть участь у різних змаганнях, щороку це більше п'ятнадцяти стартів. Зокрема, в обласних турнірах юні плавці КДЮСШ завжди лідирують.
На обласних рівнях так, це перші місця, там, бо відбирають в області тільки перше, друге місце, вже третє деколи може і не попасти в команду, тому що у нас конкуренція в області дуже велика.
У дві тисячі двадцять другому четверо вихованців брали участь у чемпіонаті України з плавання, який проходив у Київській області в Броварах.
Там було три категорії – дорослі, молодь і юніори. Наша вихованка Савчук Поліна виступала в всіх трьох категоріях і зайняла Друге місце на двісті батерфляй серед юніорів і третє місце серед дорослих і молоді на цій самій дистанції.
Сама ж Поліна розповіла, що вибороти призове місце серед великої кількості учасників з усієї України було непросто. Готувалася до чемпіонату дуже наполегливо.
Це було три місяці роботи до старту, можливо, чуть-чуть трохи більше. Почала ставити цілі якісь серйозніші, що я вже теж хочу бачити себе в призах, десь на чемпіонатах, виконувати, дойти до мастера спорту України.
Юні плавці КДЮСШ змагалися у складі збірної команди Рівненської області. Загалом у чемпіонаті вони здобули п'ять медалей за призові другі та треті місця.
Діти також здобули Коротенко Давид срібло на дистанції сто вільний стиль, бронзу на дистанції п'ятдесят вільний стиль. Коротенко Дінара, вона на рік молодша, змагалася з старшими, але змогла вибороти третє місце на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль. І також Оля Фокіна у нас пливла сто метрів батерфляй, де виконала вперше розряд першого дорослого розряду і зайняла третє місце, а на дистанції двісті метрів батерфляй. Хочеться зауважити, що це третя по важкості дистанція в плаванні. Виборола друге місце на цій дистанції.
Юні спортсмени на змаганнях такого рівня були вперше. Результатом задоволені.
Змагання дуже сподобались, це не це те- дуже великий досвід. Е, звичайно, було страшно, але тренер нас підтримував і <laughs> так все досягли.
Це високі досягнення для такого віку, зазначив Олександр Савчук.
У нас були діти призери чемпіонатів України на відкритій воді, виконували нормативи майстрів спорту на відкритій воді і були тільки фіналісти чемпіонатів України. Призерів до сьогоднішнього року у нас, ну, скажімо так, поки не було.
Юні плавці запевнили, на досягнутому не зупиняться.
Далі вигравати, зайняти на Україні перше місце.
Я хочу стати кам- кандидатом мастера спорту, виконати розряд К М С, а в майбутньому <laughs> ще вищі розряди хочу, щоб були.
Змагання – це така точка, яка показує твій результат, на що ти можеш, і це дає тобі більшу мотивацію, щоб рухатись далі, щоб працювати над помилками, де не хватило, де не те виконала. Тому змагання – це досвід.
Завжди треба стремитись до кращого, і я не збираюся на цьому зупинятись.
Ольга Фокіна займається плаванням шість років. Каже, що не уявляє своє життя без спорту. Це водночас і цікаво, і корисно.
Плавання – це спорт, який розвиває майже всі групи мишць, е, Це як підтримка здоров'я. Тут можна знайти собі друзів. Взагалі спорт важливий в нашому житті, тому що він підтримує наш організм в здоровому стані, в гарній формі. Наше життя залежить від здоров'я, а наше здоров'я залежить від способу життя. І треба багато двигатися, розвиватися, правильно харчуватися, щоб наш організм розвивався.
Спорт для мене – це все, розповідає ще одна вихованка КДЮСШ РАЕС Поліна Савчук. Плаває дівчина з народження, і це не дивно для її родини.
У мене виходить е, тато тренер, мама тренер е, і там бабуся, тому з дитинства я така в спорті більше. Це було як просто, е, просто хобі, але оце згодом, декілька років назад, це перейшло більш серйозне. Вже я почала ставити цілі якісь серйозніші, що я вже теж хочу бачити себе в призах, десь на чемпіонатах, е, виконувати, дойти до мастера спорту України. І тому це зараз прям невід'ємна частина життя.
Для кожного вихованця надзвичайно важлива допомога та підтримка тренера. Від його професійності, вмінь, настанов залежить бажання дитини займатися цим видом спорту і, звісно ж, розвиватися в ньому. Вихованці Олександра Савчука завжди з радістю біжать на тренування і вдячні йому за можливість відчувати себе у воді впевнено, як у рідній стихії.
Я скажу від всіх, ми всі дуже цінуємо тренера. Я дуже рада, що у нас така команда, яка прям цінує, дослухається до всього. Дуже ціную за те, що він підходить до всіх, він концентрується на кожному, звичайно, і дуже вдячна за те, що все він робить для нас.
Щоб досягти успіху в спорті, необхідно багато працювати, бути цілеспрямованим, зосередженим. Відповідно, під час тренувань зміцнюються не тільки м'язи, а й характер. Це надзвичайно важливо для подальшого життя, для того, щоб стати успішним та реалізованим, щоб вміти йти до мети, не пасувати перед труднощами. Контрольована та правильно розрахована фізична активність є чудовим способом підтримки гарного самопочуття, сили та впевненості у собі.
Ми не можемо виховати з кожного чемпіона. Завжди є над чим працювати. Я, напевно, буду вимагати з них більшого.
Юні спортсмени КДЮСШ РАЕС, вихованці секції плавання, продовжують активно займатися улюбленим видом спорту. І дякують Збройним силам України за цю можливість. З вами була Олена Муляр. Дякую за увагу. На завершення додам, що досягти успіху може кожен. Головне – наполегливість та бажання. Віримо, що згодом ми побачимо наших юних спортсменів на п'єдесталах найпрестижніших змагань.